Новина сама по собі переоцінена, тому що ті, хто працюють у цій сфері, знають, що Україна здійснила дерогацію, тобто відступ від певних зобов'язань за конвенцією ще до дві тисячі двадцять другого року. Це те, що стосувалося окупованих на той час територій, тобто частини Донецької і Луганської областей. І далі, після двадцять четвертого лютого, буквально через тиждень, у нас було повідомлення вже про відступ від зобов'язань по всій території України, і там перераховувались а, фактично ті обмежувальні заходи, які є в законі України про правовий режим воєнного стану. За процедурою, яка визначена Конвенцією про захист прав і основоположних свобод людини, Україна має періодично інформувати, які є оновлення, апдейти, яке законодавство на виконання цих норм ухвалюється і так далі. І якщо відкрити зараз сайт Ради Європи, де є профіль України, то там більше десяти повідомлень, які були за останні два роки стосовно апдейтів. Перелік прав, які обмежуються, наприклад, свобода пересування, можливість проведення перевірок на блокпостах, можливість введення комендантської години і так далі, і так далі. Ці всі обмеження, вони є чинними і так останні два роки. Відтак, ну, фактично нічого нового не відбулося в плані якогось додаткових обмежень прав і свобод людини. Мова йде більш про технічну процедуру, бо у нас є зобов'язання перед Радою Європи постійно звітувати про те, що в цій сфері відбувається, і Україна певним чином юридично е, уточнює ту позицію, яка робилася в е, перші дні після повномасштабного вторгнення, і первинне повідомлення про відступ від зобов'язань, воно було трошки хаотичним, несистематизованим, а, і мені здається, з цією метою Міністерство юстиції зараз його уточнило. В умовах війни, ну, певні права все-таки мусять бути обмежені, у нас є, знову ж таки, воєнний стан і відповідне праворегулювання. Для цього і робиться та процедура, яка називається дерогацією або відступом від зобов'язань за конвенцією. Тобто ми не можемо гарантувати часткове забезпечення оцих прав, які об'єктивно в умовах війни не можуть а, забезпечуватись з боку держави. Якихось додаткових обмежень тут не вводиться. Те, що стосується конкретно а, там побоювань за право власності, то якщо прочитати повністю, мова йде про обмеження у встановленому законом порядку. У нас є в Цивільному кодексі порядок вилучення майна для захисту, наприклад, під час надзвичайних лих, надзвичайних ситуацій і так далі. Те саме стосується воєнного стану. Але особливістю такого вилучення тимчасово є те, що особі компенсується певна вартість цього майна. Це не змінює жодним чином для громадян нічого, тому що це більше стосунки України, її правової системи і Ради Європи. Для того, щоб умови війни, да, відповідали тим правовим обмеженням, які є і в Конституції, і в законодавстві, і тому, що написано в цьому міжнародному договорі, в Конвенції про захист прав основоположних свобод людини, для цього і робляться, така комунікація між державою і міжнародною організацією Радою Європи. Тобто це не е, говорить про те, що сьогодні влада вирішила якимось чином додатково обмежити права українців, вони і так уже обмежені.